Всім привіт! Сьогодні е, я хочу відійти від своїх е, звичайних тем, які в тій чи іншій мірі стосувалися канвасу, і хочу розповісти про новий P C F-контрол. У одного нашого клієнта є проблема створення дублів контактів, і в нього вже є один контрол, окрім стандартної Duplicate Detection, який був реалізований, але він виявився незручним для простих користувачів, і вони його просто ігнорили. Тому була задача створити контрол, який би мав дуже простий і зручний для використання інтерфейс. На цьому етапі був створений дуже простий мокап майбутнього контролу. Через те, що у нас не було якихось конкретних вимог та свого бачення від замовника, було запропоновано три базових варіанти, які ви можете побачити на слайді. Перший, ось цей максимально легкий у реалізації, це використання звичайного сабгріда і фільтрування по contains значень з полів. Через його простоту реалізації для мокапа, ну, він був повністю реалізований. Це було наглядніше і легше, ніж намалювати правдоподобно це в фотошопі. За задумом, якщо щось знайшло, появлявся оцей subgrid, який скритий, і показував результати пошуку. Із мінусів саме цього варіанту, що це пошук і його реалізація через, просто через contains. Для прикладу, при вводі Bob воно не знаходило Роберт, хоча по факту це одне й те саме ім'я. Другий мінус – це те, що старт пошуку у нас відбувався при анфокусі з поля. Тобто ми ввели повністю значення і треба було або перейти в якесь інше поле, або просто десь клацнути там на формі. Це тому, що це звичайний скрипт, який вішається на onChange на формі, на поле. Другий і третій варіант вже повинні були базуватися на A P I запису для пошуку. Ми розглядали або Elasticsearch, або Suggested Duplicates Microsoft A P I. Між другим і третім варіанти відрізнялися місцем і формою виводу результатів. Для другого варіанту це повинен був бути похожий на subgrid блок, де ми би списком показували знайдені результати, і при виборі якогось показувалася якась е, кратка інформація по цьому контакту. Для третього варіанту це була така pop-up віконце, яке би відкривалося, показувало так само список і з якоюсь краткою інформацією. Після того, як ці мокапи і робочий прототип для першого варіанту був показаний клієнту, він вирішив рухатись в напрямку повноцінного пошуку і використання третього варіанту дизайну, скажімо так. Далі був мозговий штурм для вибору того, як ми будемо робити пошук, чи це буде Elasticsearch, ну, мінуси, плюси цього. І вирішено було спробувати використати Suggested Duplicates Microsoft A P I. Чому це так? Тому що цей спосіб не вимагав якихось додаткових налаштувань, підключень сторонніх сервісів, розгортання клонованих баз даних тощо. Даний тип пошуку використовується в Dataverse через головний input search вгорі екрану. Забігаючи наперед, скажу, що сам endpoint і параметри цих серчів, вони відрізняються. Тобто тут використовується перша версія endpoint, а в документації Microsoft рекомендує використовувати трошки інший. Але в принципі результати, які видає система, вони однакові. При створенні самого P C F я намагався зробити так, щоб він був універсальний і його можна було налаштувати і на різних клієнтах, на різних environment, на різних entity, наприклад, і під специфічні потреби. На жаль, через специфічні обмеження клієнта це не в повній мірі реалізовано. Далі я розповім трохи, чого саме це стосується. На слайді ми можемо побачити процес деплою P C F на форму, де першим пунктом нам необхідно вказати entity, по якій йде пошук, і primary column цієї entity. Тут може бути багато entity, можемо, наприклад, включити сюди opportunity, ліди, ну і аккаунти, наприклад, якщо треба. Другим параметром є поля, з яких буде формуватися строка запиту. Наприклад, коли ми деплоїмо на last name поле, ми вказуємо, що ми беремо дані з first name поля, з email і з телефону. Коли ми деплоїмо, наприклад, це на email поля, ми вказуємо first name, last name і телефон, і так далі. І третім параметром треба вказати form context. Ось тут. Для цього треба на onload форми повішати, ну, дуже простий скрипт, який би в об'єкт Windows записував би form context. Після цього була рутинна робота по створенню прототипа та M V P, і на даний час наш P C F має ось такий вигляд. Тобто при вводі даних ми отримуємо ось такий випадаючий список результатів. Поле максимально схоже на стандартний input Microsoft, це кастомне поле, але стилі максимально були підібрані так, що Різницю. Якщо не знаєш, куди дивитись, то відразу не зрозуміло, що це кастомне поле. Зараз я хочу включити коротеньке відео, як це працює. На полі First Name у нас не встановлений P C F, але при вводі last name він використовує дані з First Name. Вводимо First Name, далі переходимо в Last Name. Пошук відбувається, коли між вводом символу пройшло більше семисот мілісекунд. Швидкість пошуку, ну, в принципі, видно. При стиранні символів так само є затримка сімсот мілісекунд до нового пошуку, і якщо символів менше двох, нічого не відбувається. Це зручно тим, що не треба робити unfocus з поля, щоб відбувся пошук. Також при фокусі в це поле, якщо воно заповнене більше двох символів, відбудеться пошук. У знайдених результатах ми можемо побачити ім'я запису. Для цього нам треба було якраз вказувати primary field, logical name при деплої контролу, а також значення поля, по якому знайшло цей запис. На відео можна було побачити, що інколи знаходило по пошті, і тому відрізнялося, тобто його ім'я, full name, і строка, по якій знайшли. На жаль, отримати ми можемо тільки значення цього поля, а не його ім'я. Це таки досить незручно. Наступним кроком нам треба було отримати більше інформації по якомусь записі, і тому у нас всі записи, які в результаті, вони клікабельні. І тут можна повернутися до питання універсальності. Спочатку я хотів відкривати форму, і це повинна бути окрема форма, додана в апку, на якій не буде скриптів, які могли би перезаписати form context, і в моєму розумінні залоченими полями, тому що якщо ми просто хочемо подивитися запис, ну, ми не повинні її редагувати. Але по бізнес-логіці клієнта в нього апці повинна бути тільки одна форма, тому було вирішено створити ось такий попап, де буде просто поля, які актуальні чисто для цього клієнта. І проблема універсальності полягає в тому, що для редагування цієї форми треба лізти в код цього контролу. Можливо, можна це зробити якось там окремим файлом, там передавати якийсь JSON, але при, наприклад, варіанті з форми це було б легше просто передавати параметр G U I D цієї форми при деплої P C F. Далі наступним етапом було додавання цього P C F на поле телефону. Проблема заключалася в тому, що на полі телефону вже є P C F, і все усугубляло те, що це дуже старий контрол, записаний на старій версії ноди. Те, що він не самий простий, бо має інтегровані модулі дешифрування, тому було вирішено створити окремий контрол на базі цього phone контролу і додати в нього вже нашу частину з пошуком. Ну, що, в принципі, і було зроблено. Окремо в цей контрол було додано відображення номеру телефону. Ось ви можете побачити, у випадку, якщо він не співпадає зі строкою, яка знайдена, скажімо так. Цей слайд стосується проблем, з якими ми зіштовхнулися під час розробки. Основна проблема – це проблема документації. Проблема в тому, що документація по search розбросана по всьому Microsoft Learn, і по деяких моментах по цьому A P I-запросу якісь питання вирішувалися так званим методом тику, тому що, ну, немає жодних пояснень, нічого немає. Частина інформації – це поєднання A P I реквестів з різних ендпоінтів, так чи інакше зв'язані з пошуком. Тому що, наприклад, є ендпоінти для звичайного пошуку, не suggested, а просто search, там в них свої опції, які можна передавати. Частина з них працювала на suggested search, і тому параметри бралися і звідти також. Наступна – це проблема phone контролу, про яку я вже сказав. Також в деяких моментах ми зрозуміли, що в нас видає не зовсім релевантні результати. Наприклад, перший момент – це проблема пробілу. Коли йде запит, у нас береться дані input value і потім дані з цих полів. Наприклад, при запиті Джон Сміт ми отримували п'ять результатів, і вони були неправильні. А при запиті Джон Сміт з пробілом в кінці все працювало як треба. І це взагалі така дивна ситуація і схоже на якийсь баг самого endpoint. Наступна проблема – це проблема full name. Через те, що primary column в Entity Contact – це full name, то і пошук йде по цьому значенні. Тому для Smith John були зовсім різні і неправильні результати. А через те, що у нас, знову повторюся, формування запису використовується input value плюс значення з інших полів, то у нас якраз і було Smith John, тому що P C F встановлений на last name. Наступне – це розуміння того, що результати залежать від колонок, доданих до Quick Find View. Теж треба менеджити і треба про це знати. Частину проблем вирішити так і не вдалося. Наприклад, отримати назву поля, по якому, по якому знайшло цей контакт. Або, наприклад, значення полів, які приходять з результатами. Бо телефон, наприклад, ми можемо витягнути, передаваючи його там в request в определеному в опціях. А пошту, навіть якщо ми там будемо передавати, вона не приходить. Це можна вирішити, наприклад, просто retrieve ом цієї рекорда, але коли в нас це просто для відображення в попапці, ну, робити зайві, зайві retrieve и не дуже добре. В принципі, закриті питання, вони по full name або по пробілу в кінці виглядають дуже легкими для їх вирішення, але коли з ними стикалися, інколи реально хотілося плакати, тому що не розуміли причину такої поведінки. Ну, в принципі, на цьому я хочу завершити свою розповідь про цей контрол. Всім дякую за увагу. Далі буде.